Доброго дня, друзі та колеги каналу ЗатурЛяндія. Сьогодні такий формат відео, що я себе перший раз виставляю <laughs> на простори Ютуба, своє лице. Але треба колись починати же ж, правильно. Не знаю, чи вийде щось з цього, ну, надіюсь, що вийде. Отож, сьогодні маємо двадцяте травня двадцять п'ятого року. Погода у нас дощова. Якби ще тепло було б, то взагалі ціни не було б. А то шкода тих людей, що посіяли сою чуть раніше, думали різканути. А воно як гепнуло морозами по ній, і вона почорніла. Може, все-таки розпогодиться. В общем, картина така. Сьогодні у нас задача виорати ділянку сімдесят сотих. Там було два поля. Я їх об'єднав, вдалося взяти їх ще в оренду. Під кінець, так сказати, посівної сої, але ще є час, ще можна потягнути і посіяти. Тож вчора я там і дерева корчував, і вивозив їх, і пеньки зрізав. І під вечір ще я вчора встиг там здіскувати. Дискував два-три сліда місцями. Ну, бо обліг, як не крути. Мусово було трошки вирівняти, трошки при-, присипати те, що зверху зіллячко повиростало. А сьогодні очіпляю плуга і буду їхати трошки орати. Тож, поки є така можливість, можете трошки мені якісь поради дати, що, що так, що не так я роблю. Е, що ще хотів сказати? Ну що, заправляємо дракона. Лью сорок літрів дизеля. Я думаю, цього вистачить більше як навіть. Сподіваюсь, дощ зараз перестане. Та перестане, я думаю, тут така якась затяжна хмара. Не затяжна. От. У нас ще тут таке будівництво під нашого домінатора. Ви не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. В майбутньому, може, там буде щось цікаве. Приступаємо до заливання дизеля. В юмзах це обов'язково така приспособа, тому що тут бак зроблений так, що його не мож-, не можна залити просто з каністри. Да, в каністрі буде горлишко добре.
А рухатися наступним чином. Обрізана бутилка з Кока-Коли. Вставляємо. Беремо каністру з дизелем і заливаємо. Все. Цього буде достатньо. Зараз перевірити масла, перевірити воду в радіаторі і можна вирушати. Так. Вчора я там трошки йому дав в житті. Бачимо, масло на нижньому рівні треба долити небагато. Думаю, вода там є. До речі, вчора наклеїв наклейку, Славка М Т З замовляв. Трошки юм став більш патріотичнішим. Отож, коротше, заливаємо масло. До речі, щоб залити масло, обов'язково приспособа. Без неї також ти не залєш масло. Просто з каністри, щоб не розлити. Беремо масло наше. Так. Свіжачок. В принципі, тут багато не треба доливати, але таких грам триста. триста чотириста грам залью, бо того, що оранка буде по облозі не сильно легка. Зрештою, я не знаю. О, і таким способом заливаємо масло. Ну що, будемо заводити. Вдіну рукавиці, бо це пускач. Пускач — це діло таке тонке. Тут треба відчувати все. Заводимо за допомогою спеціальної приспособи. Всі, хто має такий трактор, знає, що той бачок. Так. Ну, з Богом. Не завжди буває з першого разу. І не завжди буває з другого. Так, трошки підсуну вас, бо мішаєте.
Виїхав з дому, купив, купив плужка, зараз в полі будемо настраювати трохи. Там базові настройки вдома зробив, те, що пам'ятаю. Все. Зараз основна настройка буде на полі. Зараз ви побачите те поле. Їдемо. От таке поле маю, тут облогувало. Зараз <clears throat> буду вимірювати, бо буду складок горати, щоб посередині більш-менш почати загоночку. Я думаю, що це прекрасна оранка. Решток зверху немає. Вітер, я не знаю, чи щось чути. Дивіться, як погода змінилася.
От зараз пів, пів четвертої дня, а сонечко світить, а рано таке пекло було. Тако культиватором забивається трохи, бо сильно, сильно м'яко після оранки. Десь з жорсткими лапами трохи не підходить під таку роботу. Треба сюди стрілчатими лапами пружинними, мені здається. Але в нас нема, то ми такі. Бачу, що треба буде в другий слід ще робити, ну нічого. О, бачите, як горне. Але то теж в другий слід воно буде лучше. Вот. А так в цілому непогано, нормально, може бути. Сто відсотків треба робити ще один слід буде. Тут пирій, всяка трава, все воно, воно забиває. Ну нічого. Якось воно буде, правда?
I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. Alright. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. You know I'm down for whatever tonight. I don't need the finer things in life. No matter where I go, it's a good time. Yeah. And I, I don't need to sit in V I P. Middle of the floor is where I'll be. Don't got a lot, but that's enough for me. Yeah. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best freaking night of my life. And wherever
Ну все, провів я культивацію. О, можете бачити як. В общому і цілому нормально, але, але всякі є нюанси. Перший слід то взагалі забивалося, особливо гребінка взаді забивалася. А в другий слід так горнуло, ну бо м'яко. Тут, а, тут тільки би пружинні лапи, може би, спасли ситуацію. Але площа рівна, площа зроблена, трошки притрамбовано. Оці всякі нерівності сівалка ще вирівняє і буде чітко.
Отакий культиватор. Ззаді лапи, спереду лапи, два ряда і все. Ззаді гребінка і барабан. Ще вийшов зараз на двір трошки з вулиці показати. Ну, я от ступаю, ну так, твердувато. Ну, якраз добре для сіяння, для якраз під сівбу нормальок. Я зараз якраз мікрофона вдів спеціального. Так. Чи буде щось, чи він працює, чи не працює. Пуфіко. Вот, а земля отака. Вітер, сонце швидко сушить. Зараз тут приїду, буду сіяти. Зараз покажу, як буду засипати. Щоб ви побачите, про що йшла мова в минулому відео, де я розказував про маленьку відстань і про цю кромку. Мішка, але от, наприклад, засипається, воно зацеплюється, бачите. Все, це ще пів, пів мішка було. Я спеціально набираю по пів мішка, бо цілий мішок дуже тяжко вийшло. Блін. Це багато. Не хочеться розсипати, бо ну, бачите, як застряло. Що мені робити? Покажу зближче вам насі... насінневий матеріал. Ось така соя. Ми віяли, звичайно, вітровою віялкою, але все одно не всі. Все одно не всі пол... Ой. Не всі половинки вона видула. Ну, але все одно. О, бачите, попадає. Попадає ось сюди. Один відкритий, три закритий. Його хоч, хоч бери і пилососом його звідси видоставай.
Тут є. Ти можеш щось трошки пообідати. А, ще ж виставити, показати вам, як виставляється норма. Я буду зараз виставляти, бо тут на варіаторі я вже збив. Я записував десь скільки що, але все одно треба згадувати. Вже наготовив, наготовив мисочку, щоб порахувати кількість на метр. Можна й зважити і помножити на вісімнадцять сошників. Буде видно, скільки висіває. Во, маємо таку книжку. Висів на сою. Я записав собі, що лоток на третьому, ну це я на сто десять кілограм на гектар е, висів ставив. Третя заслонка. Це оце, оця заслонка на третьому положенні. І лоток, оцей, це другий щелчок тут. Зараз я всі їх, ну, вірніше, отам, бо оце зверху на недоброго. Зараз я всі позакриваю, крім одної, щоб не висипатися. І так тут висипалось насіння. Так що все, дивіться далі, зараз буду міряти. Значить, варіатор на положенні п'ятнадцять. Ми маємо варіатора. Ставимо його. Можна там навіть чуть більше, як п'ятнадцять. Того, що там обліг перший рік, хай буде густіше. То кажуть, там де густо, там де густо, там не пусто. Все. Є. Висчитали, що на, на одну соту, щоб сіяти одну соту, треба проїхати їй сімнадцять разів має колесо прокрутитися. Значить так, маємо стрілочку знизу, крутимо сімнадцять раз. Раз, два, три, чотири. Ну, коротше, і так далі. Зараз на паузу нажму, потім включусь. Так, є сімнадцять раз. сімнадцять раз. Це в нас вийшло з одного сушника стільки. Так. Пересипаю в другу мисочку. Зараз таруємо цю. Так, сто вісім. Таруємо на нуль. Сипемо. сімдесят, сімдесят один грам. Тепер сімдесят один грам треба помножити на кількість сушників і будемо знати висів на одну соту, скільки вона висіває. Помножив я на вісімнадцять сушників, вийшло сто двадцять і сім. Ну, майже сто тридцять кілограм виходить, якби на гектар. То я чуть збавив, бо трошки завелика доза, чуть збавив, щоб було приблизно сто двадцять. Більше не буду прокручувати, бо того, що і так зерна багато на землі. Ну, ну то таке. Все. Соя засипана. Ще зараз піду води нап'юсь і газую на поле.
Що, дорогі друзі, товариші і колеги, приїхав я додому з посівної. Все, що на сьогоднішній день запланував, все зробив, все виконалося, все мені вдалося. Вдалося також зняти для вас відео. Змонтую його, викладу. Сподіваюсь на ваші вподобайки, підписку і плюс коментар. Напишіть, кому сподобалось, кому не сподобалось, які вам враження від даного відео. Е, вот. Надіюсь, що все буде сходити, все те, що зроблено, не буде дарма. Ну і всім, хто так само займається такими справами або будь-чим, удачі вам, миру, здоров'я і добра. Слава Україні!